Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас з вами тема просто на мільйон. Як правильно та гармонійно для нас приймати важливі рішення. Та техніка, яку вам розповім, навіть просто питання, яке я вам запропоную, воно стосується не тільки важливих рішень, а просто як приймати гармонійно для себе рішення в своєму житті. І сьогоднішня тема, вона вам, сьогоднішні звички, які я вам запропоную, вони вам зекономлять дуже багато ваших життєвих сил та вашої енергії, яку ви зможете направити на те, що для вас дійсно важливо. І обов'язково вже ж підписуйтесь на мій канал, бо я націлена, щоб ми з вами разом мотивувались, підтримували один одного і рухались найгармонійнішим шляхом до наших цілей, рухались вперед. Отже, поїхали. Перше, що хочу сказати, що а вже ж коли ми говоримо про прийняття рішень, то мозок на це витрачає дійсно велику кількість енергії. Тому якщо ми приймаємо багато рішень за день, для мозка це насправді важко. І особливо, коли ми кажемо про якісь важливі рішення в нашому житті. Ще раз, мозок витрачає дійсно багато енергії на прийняття рішень. Тому я вам хочу запропонувати вже зараз, так спочатку, найважливішу звичку, яку ви вже собі можете забрати ще до того, як ми перейдемо до нашого основного. Перша звичка, запам'ятайте її. Друзі, перестаньте витрачати час на дріб'язкові рішення. Перестаньте витрачати час і свою енергію на прийняття дріб'язкових рішень. Візьміть собі за звичку приймати дріб'язкові якісь рішення буквально за одну хвилину. Бо якщо ви за день дуже багато приймаєте дріб'язкових рішень і з цього приводу там хвилюєтесь, то ви витратили вже енергію, якої вам не вистачить на прийняття масштабних, крупних рішень, на ризикові ідеї в вашій голові, на дію якусь, щоб ви дійсно щось сьогодні зробили важливе для себе. Тому все, візьміть для себе звичку приймати дріб'язкові рішення максимум за одну хвилину, не більше. Що я маю на увазі? Взагалі хочу сказати, що ем, таке, таке, коли ми акцентуємось на якихось дріб'язкових речах, це нас дуже збиває, це нас дуже, ну, явно не масштабує, назвемо це так. Тобто, коли ми взагалі з вами ем, говоримо про якийсь розвиток, що ви хочете зараз розвиватись, масштабуватись, наприклад, більше заробляти і тому подібне, то ми вже говоримо про те, що ви відходите тоді від такого дріб'язкового погляду на життя.
Так, якісь, якісь такі дріб'язкові речі. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви дуже довго сумніваєтесь, що вам обрати сьогодні поїсти, або що вам сьогодні одягти, чи якась така, ну, дійсно дріб'язкова якась ситуація, яка не впливає так дуже на ваше життя, там, на ваші заробітки, чи на ваші від... стосунки, наприклад, і ви дуже довго на цьому концентруєтесь, як відповісти там ось тій знайомій, яка ні на що не впливає, ситуація ні на що не впливає, то ми тоді з вами не говоримо про розвиток. А вже ж я думаю, що це зрозуміло. Тому, будь ласка, візьміть собі за звичку всі дріб'язкові рішення, що мені обрати і тому подібне, приймати максимум за одну хвилину, не більше. Ви просто подивитесь, як від цієї маленької, маленької звички ви вже відчуєте такий прилив сил та енергії, бо у вас величезна кількість енергії вивільниться на щось важливіше для, для вас. А вже ж, якщо ви така людина, яка звикла сумніватись, така нерішуча, то ось техніка, про яку, питання, про яке ми сьогодні з вами поговоримо, воно вам теж допоможе і в дріб'язкових <laughs> рішеннях так само. Отже, переходимо до нашого основного моменту. Як все ж таки приймати вірні, гармонійні для нас рішення важливих, наприклад, і важливих, і неважливих питаннях різне зараз роздивимося. Отже, друзі, так, готові? От я вам що пропоную? Зараз взяти якесь рішення в вашій голові, наприклад, у вас є якийсь вибір, так, що мені робити, наприклад, там, не знаю, я не можу обрати, чи обрати якусь діяльність, так, ось сюди я хочу, чи сюди я хочу, <laughs> да, там, діяльність, що я хочу обрати для себе. В мене, наприклад, два вибори якихось є, там мені щось пропонують по роботі, я не можу визначитись для себе. Ось візьміть, зараз подумайте про своє рішення, про свій вибір. Зараз я вам задам питання, і ви роздивитесь вже на прикладі, вам так буде зрозуміліше, і ви зможете користуватись цим інструментом, що я вам запропоную, далі вже дуже так практично, вам буде набагато легше, якщо ви зараз спробуєте його. Отже, у вас є якийсь вибір, що вам треба зробити? Зараз послухайте уважно. Ви задаєте собі одне питання, одне. Як воно звучить? Отже, якого стану я хочу досягти від прийняття цього рішення? Якого стану, свого стану я хочу досягти, умовно, від мого цього вибору? Якого стану я хочу досягти? Відповідь буде у кожного якась своя. Що я маю на увазі? Наприклад, ось як ми взяли з вами з діяльністю. Наприклад, для мене важливо, от я думаю, в мене є вибір там, піти на цю, ось мені цей проєкт запропонували, і ось цей проєкт, мені треба щось обрати. Угу. Я собі задаю питання, якого стану я хочу досягти від, свої, від свого вибору, від роботи зараз, якого стану, який стан для мене важливий? Наприклад, відповідь в мене буде, я хочу досягти стану свободи. Так, я впер, я ось зараз хочу відчути себе дуже свободною в своїй діяльності.
І ми дивимося, от стан свободи, що, що це для мене, так, стан свободи? Ну, наприклад, там гнучкий якийсь графік, чи там ще щось, що мені не треба приходити, може, в офіс, я можу роб-, працювати з дому, можу працювати там де завгодно з будь-якої країни, я не прив'язана до місця, в мене все таке гну-, і гнучкий графік, і там мій, мій прихід, наприклад, і тому подібне. І ось ви дивитесь, якого стану, наприклад, стан свободи, як я навела приклад. І ви дивитесь, одна робота у вас, наприклад, там в офісі ви сидите, і ви знаєте, що ви там прив'язані, а інший ваш вибір, він там більше про щось гнучке, про, там більше свободи. І ми розуміємо, все, ви вже зробили вибір. Тому що коли ви сказали собі, що я хочу досягти стану свободи, все, це вже ми розуміємо, що це ось цей варіант. Або, наприклад, для мене важливий там зараз не стан свободи, а стан моєї там безпеки фінансової. Ось зараз я в такому положенні якомусь знаходжусь, що для мене найважливіший стан моєї фінансової безпеки і внутрішній стан стабільності, наприклад. Угу. Якщо ми тоді кажемо про стан безпеки і стабільності, ви також дивитесь, і ви, наприклад, розумієте, що тут <laughs> там більше я можу заробити. Добре, тоді все зрозуміло, тоді і тут я більше можу заробити, якась там компанія дуже стабільна, платить гроші всім своїм працівникам і тому подібне. І тому я розумію, а вже ж це оцей варіант. Може, у вас буде декілька моментів, так, я хочу і такого стану, і сякого, для мене там щось важливе. Знову ж таки, у вас щось буде на першому місці, щось на другому місці, там щось на третьому. І таким чином ви берете свої варіанти і дивитесь через призму того стану, який ви хочете досягти завдяки цьому рішенню. Або, наприклад, я хочу досягти стану якоїсь там комунікації, відкритості і тому подібне. І я дивлюсь, так, ну якось ви собі це правильно назвали для себе. Я дивлюсь, що ось тут в компанії ми перед там люди якось дуже там круто спілкуються, там класна команда, наприклад, всі такі, там, як я за віком, там, цікаві для мене, там, розвиваються, в цій компанії прийнято спілкуватися і тому подібне. А ось в цій компанії такого нема. Або, наприклад, я віддалена від тієї команди. Я розумію, ага, якщо я зараз хочу комунікації, відкритості, нових зв'язків, нового спілкування, то вже ж мені туди. Або, наприклад, я хочу стану, я хочу відчувати себе потрібною. Я хочу відчувати себе потрібною, що я роблю щось гарне, добре і тому подібне, що, ну, що я потрібна. І, припустимо, я обираю там, <laughs> тут я якийсь там лікар, а тут щось <laughs> зовсім інше. Так, наприклад. То я обираю, а вже ж там, де є ось ця, де я потрібна людям, де я роблю щось добре, гарне. Якщо для мене цей стан, що я там потрібна, що я роблю щось хороше, для мене цей стан, він важливіший. Я думаю, що я на прикладах вам пояснила.
Якщо, наприклад, ви зрозумієте, що там два варіанти, припустимо, підходять ідеально під той стан, який ви собі описали, тоді все, немає різниці. Ви можете просто хоч монетку собі підкинути, або просто пальцем ткнути і оберете, значить, нема різниці. Тепер я хочу навести такий приклад. І, а вже ж таки, якщо нема різниці, то тоді не треба далі витрачати вже свій час та свою енергію. Тут дійсно нема різниці, який ви варіант оберете. Бо для вашої психіки і для вашого подальшого шляху буде однаково, що ви ці, цей варіант оберете, що цей. Ну, на даний момент часу. Так далі ви вже будете дивитися. На дріб'язкових прикладах, так, з роботою більш такий, на дріб'язкових прикладах. Що я сьогодні хочу поснідати? Ось сижу я в кафе і не можу зрозуміти, що мені, ось там вже не знаю, скільки хвилин я витратила на ось цей вибір, що мені з'їсти там, якийсь круасан, чи мені з'їсти щось таке дуже хелсі, дуже корисне, так, щось таке. І я не знаю, що мені обрати. Ось знову таки, ви собі навіть в цьому можете задати це питання, якого стану я хочу від свого сніданка? Ось якого стану? Я хочу стану ось такого, що я така здорова людина, я собою хочу гордитись, що я така, в мене воля якась виражена, я ось здоровий спосіб життя веду, наприклад. Тоді ми розуміємо так, що явно ми обираємо той варіант, який, якийсь хелсі такий варіант. Або я хочу стану насолоди, я хочу відчути там красу, насолоду життя. Ось я там, припустимо, приїхала в Париж, я хочу відчути цю насолоду. Ну тоді я вже ж про круасан, і не треба себе мучити. Бо якщо ви хочете одного стану, а з'їсте зовсім інше, чи підете на іншу роботу, чи якось інакше будете поводитися у стосунках, куди завгодно це можна, ми можемо це взяти, це правило. Або, наприклад, я не знаю, куди я хочу поїхати і тому подібне, і, або як я хочу сьогодні провести вечір. Я не знаю, я хочу піти на вечірку, або я хочу побути вдома. Якого стану я хочу від сьогоднішнього вечора? Я хочу стану там веселощів якихось. Ну, напевно, це все-таки, все ж таки там з друзями зустрітися не вдома. Або насправді я хочу стану такого з собою побути, там щось, фільм подивитися. Я хочу стану якогось спокою, може якийсь уют такий, стан мого спокою. Ну, тоді це очевидно, що ви, а вже ж обираєте, наприклад, залишитися вдома. І ось так ви можете приймати рішення, і ви будете для себе акумулювати величезну кількість своєї енергії. Ще раз хочу сказати, якщо у вас буде прям однаково однаковісінько, тоді дійсно все, немає різниці, відпустіть це. Не треба витрачати свій дорогоцінний час, дорогоцінну свою енергію. Не треба, значить, туди, туди її марнувати. Воно буде однаково. Тільки через час, а вже ж з якимось часом у вас там щось може змінитися, і ви знову собі будете ставити це питання.
Отже, друзі, я все розказала, що хотіла. Я сподіваюся, що ви будете брати для себе ці дві звички, про які я вам розповіла. А вже ж я чекаю на вас в коментарях. Чи може ви разом зі мною вже зробили, у вас щось вийшло, як ви себе відчули, чи будете ви в подальшому користуватися цими звичками? І а вже ж підписуйтесь на мій канал, бо я націлена на те, щоб далі мотивувати, щоб ділитися з вами такими техніками, корисними для вас. А вже ж, щоб ми найгармонійнішим шляхом йшли до наших цілей та жили найкраще життя зараз, бо ви абсолютно точно цього гідні і вам абсолютно точно так можна. І до нових зустрічей!